Друзі, усім привіт! З вами UnderHurricane і ласкаво прошу вас до нового відео. Сьогодні ми вперше подивимося на майбутній американський преміумний важкий танк дев'ятого рівня T S шість. Ця машина цікава тим, що вона досить нудна. Це один із перших танків, що потрапив у супертест і не має взагалі ніяких особливих механік. Що я маю на увазі? Це однозарядний американський танк без жодних спеціальних особливостей, унікальних характеристик чи незвичайних механік. Це просто аркуш паперу, порожнє полотно, яке фактично не має жодних фішок. Давайте подивимося, як він виглядає, адже відсутність унікальності не означає, що він буде поганим. Отже, T S шість – це важкий танк дев'ятого рівня з альфою чотириста шістдесят, що є вже досить незвичайним. У грі не так багато таких машин, лише дві чи три машини на дев'ятому рівні мають альфу чотириста шістдесят. Тож у цьому плані він трішки буде відрізнятися від своїх конкурентів. Він матиме пристойні, але не видатні показники бронепробиття. двісті п'ятдесят два міліметри базовими Б Б – це нормально. триста десять міліметрів на кумулятивних – теж нормально. Для дев'ятки це загалом прийнятні показники. Не найкращі, але й не гірші. Знаходиться він у верхньому середньому діапазоні. Перезарядка в нас становить тринадцять нуль чотири секунди, що дає вам приблизно двісті одиниць шкоди на хвилину. Це не так багато, але щойно цей параметр перевищує дві тисячі, він стає більш-менш нормальним. Тож, загалом, це просто нормальний рівень Д П М. По часу зведення у нас два п'ятдесят дев'ять. Це доволі пристойний показник для важкого танку, не найгірший, але і в нормі. Однак точність цього танку у нас нуль тридцять сім. Це досить непогано. Ця гармата не буде вам здаватися дуже точною чи швидко реагувати на прицілювання. То це буде більш не снайперський такий американський танк, а навпаки буде більш схожий на подібний німецький стиль. Його гармата, ймовірно, буде працювати приблизно так же, як і у німецьких важких танків, наприклад, як Е сімдесят п'ять або Е сімдесят сім. Якщо ви знаєте ці дві машини, то уявіть, що T S шість буде схожим на них за поведінкою гармати. Проте у нього є десять градусів нахилу гармати. Це дуже добре, це типовий показник для американських важких танків. Щодо мобільності, вона буде доволі непоганою. тридцять кілометрів вперед, але ходять чутки, що мають підняти йому цей показник до тридцяти двох вперед, чотирнадцять кілометрів назад. Це не катастрофа, але теж не дуже добре. Це є саме та ситуація, що вам прийдеться ставити турбонагнітач, щоб хоч трішки встигнути за своїми союзниками. По співвідношенню потужності до ваги. У цього танку також це дуже слабке значення, тому що у нього потужність лише сягає сімсот кінських сил, Якщо сказати прямо, його мобільність дуже підкачала. Це буде важка і неповоротка машина, і вона буде відчуватися саме так під час руху. Однак щодо запасу міцності, у нього тисяча вісімсот хп. Це є доволі стандартний показник для важких танків дев'ятого рівня. Що ж, перейдемо по бронюванню. У нас двісті п'ятдесят міліметрів броні башти, але ми бачимо, що вона не дуже в нас гарно нахилена. Якщо повернутися до зображення, можна помітити, що вона майже не має плоских ділянок, за винятком невеликої горизонтальної смужки посередині. Ймовірно, вона є дзеркальною з обох боків. Манжета гармати, схоже, буде непробивною, тому можливі слабкі місця можуть бути в нижній частині башти, в зоні так званої ловушки снарядів. Але загалом двісті п'ятдесят міліметрів броні башти це є добре і виглядає так, що вона буде доволі міцною. До того ж, командирська башта не виглядає великою, тому в позиціях від рельєфу цей танк, ймовірно, буде досить ефективним, використовуючи своїх десять градусів нахилу гармати вниз. Проте корпус виглядає у нас величезним, і це може стати його дійсно серйозною проблемою. Це характерна вада багатьох американських важких танків. Лобова броня корпусу у нас становить лише сто п'ятдесят міліметрів, але вона виглядає дуже плоскою у деяких місцях, особливо нижня лобова деталь. Просто величезна і, здається, також слабким місцем. Тому корпус, ймовірно, буде легко пробиватися. Тоді як башта може витримувати, звісно, у нас снаряди. Башта трошки нам нагадує ті, що встановлені на американські важкі танки типу Йох, з загостреною передньою частиною. Це може надати їй трішки додаткової стійкості у певних ситуаціях. Що ж, давайте подивимося на бронювання даного танку. Що ж ми можемо побачити? Башня в нас доволі непогано захищена. Тут є навіть скоси по триста тридцять — триста двадцять міліметрів. Тут також бачимо наче слабке місце, але ні. Тут у нас, до речі, доволі рикошетна пластинка, яка буде відбивати все досить ефективно. Також відніється тут лючок, який в нас є не самий сильний, але він і не самий великий. Принаймні снаряд сто вісімдесят, я думаю, інколи він і зможе танканути. Щодо маски, хочу подивитися тут більш детально. Ось, тут також є слабке місце справа та зліва від нашої гармати, будуть сюди також противники накидувати досить ефективно. Хоча можна й замітити, що гармата в нас захищена доволі непогано, тут є така масочка. Щодо корпусу В Л Д, можна побачити, що броня є досить ефективна і вона зможе щось дати танканути, двісті сорок міліметрів, але це просто ніщо, сюди принаймні противники вас будуть пробивати досить ефективно. Стосовно нижньої лобової деталі, тут, звісно, танкування буде просто ніщо і сюди будуть накидувати вам вільно навіть і вісьмерки. Але якщо ви виїжджати на супротивника під кутом, то сюди також будуть проходити рикошети. Броня досить непогано збалансована, але хочу зауважити, що грати вас буде лише нормально башта. Корпус буде більш картонний. Якщо дивитися на цей танк від ромбу, то можна сказати, що цей танк взагалі не має броні. Хоча сюди буде залітати все досить ефективно, гуселька в нас буде щось да і витримувати, танкувати, але ось тут є така дуже вразлива зона, в яку будуть залітати дуже чудово снаряди. Тут надалі також є рикошети за рахунок того, що у нас є пряма плита. Але ось ця частина буде вас просто максимально кошмарити, коли ви будете грати від борту. Сам танк по собі виглядає досить великим, картонним, і в нього буде танкувати лише башня. Він щось буде грати себе на подобі Йоха. Отже, якщо дивитися на T S шість, то він знаходиться в нас на нижній межі ефективності, але він має високу альфу у чотириста шістдесят одиниць. Це, звичайно, вище, ніж у фази один. І таке саме, як у Е сімдесят сім. Як уже згадувалось, не так багато танків дев'ятого рівня мають чотириста шістдесят альфи. Тож цей параметр робить T S шість доволі унікальним. Що ж, перейдемо до порівняння даного танку з іншими і подивимося, яка його різниця. А різниця в нас буде дійсно відчутна. Наприклад, по перезарядці T S шість має найдовший час перезарядки серед трьох танків. Перезаряджається за тринадцять нуль чотири. Фаза десять п'ятдесят п'ять, а ось Е сімдесят сім дванадцять двадцять сім. По точності T S шість має точність нуль тридцять сім, фаза нуль тридцять шість, а ось Е сімдесят сім нуль тридцять сім. Тут можна зазначити, що фаза один на папері має нуль тридцять шість, але на практиці його гарматне управління відчувається погано. Тому тут можна поставити, що танки є більш-менш схожими між собою. По часу зведення. У нас найгірший показник два п'ятдесят дев'ять, так як в інших танків два і чотири. Це не критична різниця, але все ж таки додає комфорту у стрільбі. По мобільності. Знову ж таки, T S шість найгірша у всіх цих аспектах, хоча вона дуже близька до фази один. Але T S шість не зможе конкурувати з Е сімдесят сім, який доволі швидкий для німецького важкого танку. У нас максимальна швидкість тридцять кілометрів на годину вперед, тому турбонагнітач тут є обов'язковим. Зараз будь-який танк, що має швидкість менше сорока-сорока п'яти кілометрів на годину, майже завжди грається з турбонагнітачем, тож це очікуваний мінус. По рекомендованому обладнанню обов'язково ставимо турбонагнітач, поліпшену стабілізацію, ну і також ставимо досилач. Перейдемо по також кутам нахилу гармати. T S шість має десять градусів нахилу вниз, фаза десять, а ось Е сімдесят сім вісім. Це допоможе вам, звісно, грати від рельєфу. По запасу міцності у T S шість тисяча вісімсот хп. Це середній показник для важких танків дев'ятого рівня, такий же, як і в конкурентів по бронюванню даного танку. Тут T С шість починає трішки вже реабілітовуватись. Броня корпусу у нас досить непогана, трішки краще, ніж у Е сімдесят сім і фази один. Фаза один має також велику і слабку лобову проекцію, що робить його вразливим до снарядів з високим пробиттям, особливо кумулятивних від танків десятого рівня. У T S шість також є схожа проблема, але вона буде менш виражена, оскільки у нього сто п'ятдесят міліметрів лобової броні корпусу замість ста двадцяти. Броня корпусу у нас не ідеальна, але краще, ніж у фази один та Е сімдесят сім. По бронюванню башти. Вона не може конкурувати з іншими двома танками. Хоча, якщо дивитися, у фази бронювання наче і ліпше. Якщо дивитися на Е сімдесят сім, то бронювання трішки гірше. Нормально двісті п'ятдесят міліметрів це не так і багато, але кути нахилу гармати можуть зробити її більш ефективною. триста десять — триста двадцять міліметрів приведеної броні, що є досить непоганим показником. У Е сімдесят сім та фаза один є чіткі слабкі зони. У фаза один під гарматою є два уловлювачі снарядів, які легко пробиваються з бронепробиттям двісті вісімдесят — двісті дев'яносто міліметрів. У Е сімдесят сім є багато плоских частин на башті, що також спрощує її пробиття. У T S шість башта виглядає більш оптичною, без яскраво виражених слабких зон. По пробиттю T S шість займає більш середню позицію між конкурентами. Стандартний снаряд двісті п'ятдесят два міліметри бронепробиття, у Е сімдесят сім двісті сорок шість, у фази один двісті п'ятдесят вісім, ну і звісно краще. По голдовому пробитті найгірше серед трьох танків T S шість триста десять міліметрів, у Е сімдесят сім триста одинадцять, а фаза один триста сорок, що є досить ефективним і найкращим показником. Пробиття у фази кумулятивом – це дуже серйозна перевага, особливо якщо гравець вміє влучно стріляти. Що ми маємо у підсумку? T S шість виглядає доволі цікавим, але не унікальним. Його можна назвати танком без фішок, адже у нього немає унікальних механік. Це циклічник, не барабан, не гібрид. Це класичний одноразовий важкий танк, як і багато інших. Він не швидкий і не має надзвичайного бронювання. Башта може виявитись доволі міцною, але це треба буде ще провірити на релізі. Зараз T S шість виглядає посередньо, навіть ближче до нижньої межі середнього рівня. Тому, ймовірно, він ще отримає і також трішки поліпшення перед виходом. Що ж, перейдемо до висновків. Цей танк, чи є він цікавим? Ні, цей танк – це сірий прем без ніякої унікальної механіки. По сильним сторонам. У нього є хороша альфа, можливо, міцна башта, десять градусів У В Н. Слабкі сторони – повільний, погана точність, довга перезарядка. Хоча танк виглядає досить непоганим. Чи варто цей танк чекати невдовзі у рандомі? Скоріш за все, на мою думку, цей танк буде на виході літом, коли ми можемо побачити нову главу бойової перепустки. Він буде доповненням до бойової перепустки, так же як і Чар Мурат. Що ж, друзі, скажіть, будь ласка, як вам цей танк? Чи вам цей танк сподобався, чи ви плануєте його брати, як тільки буде його реліз? З вами був UnderHurricane. Дякую за те, що ви переглядаєте мої відео, ставите лайки, коментарі і також проявляєте активність на моєму каналі. До зустрічі, друзі, у нових боях.